Церковний хор парафії Святої Трійці зі села Стриганці також є постійними учасниками свята. У виконанні хору пролунають колядки «Різдвяний вечір. Ой там на Україні». Керівник Оксана Мочернюк.
Віншую вас, українці, в цю величну днину, щоб беріг вас Спаситель і усю вашу родину. Хай Ісусик, ясна зірка, у душах панує, усі біди, усю злобу на світі руйнує, щоб були ми всі добріші, милосердні, чуйні, хай розвіють всі незгоди, вітри дикі, буйні, хай кутя додасть нам сили ворога здолати, щоб на другий рік вже в мирі всім колядувати. Хай свята вода йорданська усіх нас омиє, а пречиста Божа Мати омофором вкриє. Від старого до малого всіх віншую радо. Бог Ісусик народився, радуйся, громадо. Нехай дзвоники задзвонять, а сурма заграє, правда кривду переможе.
Христос ся рождає!
Різдвяний вечір, зорі у небі сяють, добра новина Божого Сина зустрічають. Добра новина Божого Сина зустрічають. І коляда лунає, радісно поспіває, ангели Божі з неба злітають, Христа вітають. Ангели Божі з неба злітають, Христа вітають. Хай принесуть на крилах ваші усі родині щастя і миру годину. Святий вечір. Щастя і миру
Стражденну Україну, у темні села, стомлені міста, ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа.
Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх. До юних, і дорослих, і стареньких несло їм віру на своїх плечах.
Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом. Ішло між градами, налякане, в ознобі, щоб стати від загибелі щитом.
Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоби вести до світла крізь пітьму.
Ішло Різдво і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде, впускайте Його у серця щосили, і від тривог усіх вас відведе.
І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на вуста. У радості, надії всі єднались і зустрічали з вірою Христа.
Ой, там на Вкраїні зорі засвітили, вони в кожній хаті новину звістили. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте. Хлопці молоденькі, разом повставайте, пісню про недолю разом заспівайте.
Полягли герої в крові по коліна,
но зате воскресне славна Україна, воскресна Україна буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати. Воскресла Україна буде панувати, а на тій кровці буде дух зростати.
Посіваю далеко, незримо, від донбаських териконів до рідного Криму, хай зійде моя пшениця, до неба зростає. Щоб Луганську всі почули, Христос ся рождає! Якщо місця мало в хаті, прийміть на порозі. У Дніпрі росли пшениці, у Кривому Розі, сію там, де крізь тривогу ночами не спиться, хай огорне тепло й світло кожен кут столиці. Нехай діти бачать сни лише кольорові, у Довгому, у Стриганцях, в Ганусівці, Побережжі і у Єзуполі. Сію, сію, посіваю, лети зерно доти, доки наші українці тримають окопи. Обніми, спокій, зігрій, дай надію з хати, що на них чекають діти, на інших дівчата. Хай почують по всім світі, із краю до краю, як ми сієм перемогу. Христос!
Наша новорічна подяка висловлюється від Крупівської громади церковному хору парафії Святої Трійці села Стриганці у участі у сьомому фестивалі «Розколяда в мальовничій Ганусівці» за майстерне виконання. Бачите, ви повірили в мої слова, а я повірив в вас, що дійсно є рівень і є що послухати. І дійсно, це різдвяно-новорічний піснеспів від стриганчан. Нам дуже подобається, що ви везете таку духовну майстерність нас в Ганусівці, в нашій громаді і для наших гостей. Тож подяка висловлюється, буду вручати подяку керівникові пані Оксана.